Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із темою осінь, овочі, фрукти, ягоди. На минулому занятті ви дізнались дуже багато інформації про овочі та фрукти. Сьогодні ми пограємо у дуже цікаву гру та навчимося називати овочі у зменшувально-пестливих формах. Ви готові? Тож починаємо. Пограємо у гру «Назви ласкаво». Подивіться, перед вами будуть з'являтися овочі. Називайте їх. Що це за овоч? Погляньте уважно.
Це огірок, правильно. А як ми його назвемо лагідно? Огірочок, вірно. Це в нас один огірок. А це багато чого? Багато огірків. Це що за овоч? Вірно, це помідор. Як лагідно ми назвемо помідор? Помідорчик. Чудово! Це помідор один. А це багато чого? Багато помідорів. Молодці! Це в нас що? Вірно, це морква. Як ми лагідно моркву назвемо? Морквинка. Це одна морква. А тут в нас багато чого? Багато моркви. Повторіть. Багато моркви. Чудово! Це що за овоч? Капуста. А лагідно як ми назвемо? А лагідно буде капустка. Повторіть. Капустка. Чудово! Це одна капуста. А тут в нас багато чого? Багато капусти. Вірно.
Що це? Це картопля. А лагідно як ми назвемо? Лагідно назвемо картопелька. Повторіть. Картопелька. Чудово! Це одна картопля. А тут в нас багато чого? Багато кар- картоплі. Повторіть. Багато картоплі. Чудово! Молодці, малята! Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Ми розмовляли про овочі, вірно. Ми називали їх лагідно. Так? Добре. А скажіть, який ваш найулюбленіший овоч? Чи є такий? Намалюйте свій улюблений овоч на аркуші та сфотографуйте його, а потім відішліть його нам. Ми будемо дуже чекати.
А зараз ми з вами будемо створювати овочі власними руками. Для роботи вам знадобиться червоний та зелений пластилін, а також дощечка. Підготуйте їх, будь ласка.
Діти, подивіться, це помідор. Він червоного кольору, кругленький, смачненький. А це огірок. Він зелений, продовгуватий і дуже корисний. Тож давайте їх зліпимо. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного кольору та зеленого. А ще нам потрібна дощечка. Ну і, звичайно, наші ручки-помічники. Діти, давайте зліпимо помідорчик. Він у нас якого кольору? Правильно, червоного. А якої форми? Правильно, круглої. Беремо пластилін червоного кольору та відщіпуємо шматочок. Добре розминаємо його. Ось так. Поклали наш шматочок в ямку на долонці та робимо кульку. Ось так. Ось такий помідорчик у нас вийшов.
А тепер ми зліпимо з вами огірочок. Якого він кольору? Правильно, зеленого. А якої форми? Правильно, продовгуватої. Беремо пластилін зеленого кольору та відчіпуємо шматочок. Добре розминаємо його, кладемо між долоньок і котимо його вверх-вниз. Вверх-вниз. Ось так. Ось така ковбаска у нас вийшла, але огірок у нас зігнутий, тому ми його трішечки зігнемо. Ось такий огірочок у нас вийшов.
Малята, надсилайте нам фото або відео, овочі, які ви зробили власними руками. Ми на них дуже чекаємо. Дякую за увагу! До наступного заняття!